1987 рік. Київ. Школа номер 16. 17 березня був звичайним шкільним днем. Все змінилося, коли деякі діти відчули біль і почали скаржитися, що їм зле. Через декілька хвилин у дітей почало паралізувати ноги через нестерпне печіння. При цьому біль в усьому тілі лише наростав. Через біль в суглобах по всьому тілу, уражених невідомим вірусом дітей буквально викручувало. Декілька дорослих, що були працівниками школи, почали відчувати схожі симптоми. З кожною хвилиною стан погіршувався і біль ставав нестерпним. Люди кричали, не могли стояти на ногах і почали стрімко втрачати волосся. До школи були направлені карети швидкої медичної допомоги. На той момент деякі діти вже почали впадати в кому. Усіх уражених терміново госпіталізували до найближчої інфекційної лікарні. От тільки це були далеко не всі. Схожі симптоми почали проявлятися в різних частинах Києва. Декого буквально підібрали на вулиці, коли він чи вона йшли додому після уроків, або навіть на наступний день. До вечора 18 березня число постраждалих зросло. Тільки дітей було 9, а також кілька працівників школи. Стан усіх доставлених до лікарні критичний. Того ж дня четверо з них померли. Двоє дітей – Сергій Панібрат і Андрій Кузьменко, і двоє дорослих. Решта 9 осіб перебували в реанімації. Були і ті, що помирали повільно, декілька днів після госпіталізації. Наприклад, Василь Юрченко та Катерина Тихонова померли на п'ятий день. Лікарі не розуміли, що бляха відбувається. Висунули версію, що це спалах невідомого вірусу. Для контексту, у 80-ті в СРСР тільки почали чути про загадкові хвороби на кшталт СНІДу, тож деякі лікарі подейкували про екзотичну інфекцію. Більш скептичні лікарі висунули версію, що це масове харчове отруєння, можливо, зіпсовані продукти чи кишкова інфекція. От тільки одна деталь не вкладається в жодну типову картину. Майже у всіх постраждалих різко почало випадати волосся. Окрім цього, інфекційне отруєння в більшості випадків супроводжується підвищеною температурою. На це звернув увагу лікар із лікарняної консультативної комісії. Та й таке раптове облисіння майже напевно виключає інфекцію. Було прийнято рішення зосередитися саме на випадінні волосся, щоб встановити причину.
Втрата волосся вказує на дію потужної отрути, можливо, радіоактивної речовини або важкого металу.
Менше ніж за рік до цього сталася Чорнобильська катастрофа, і слова «радіаційне отруєння» чи «важкий метал» теж звучали не фантастично.
На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Принимаются меры по ликвидации последствий аварии. Пострадавшим оказывается помощь, создана правительственная комиссия.
Спочатку слова цього лікаря скептично сприйняли, але скоро колеги погодилися. Симптоми нагадували отруєння, причому дуже сильним токсином.
Отрута у шкільному обіді. Звучить дико, погодьтеся. Але аналізи жодної бактерії не виявили. Зате у постраждалих фіксували ураження нервової системи та внутрішніх органів. Лікарі забили на сполох. Здається, в шкільній їдальні хтось умисно потруїв дітей і персонал. І це вже не медична загадка, а кримінальна справа. Вже на наступний день після отруєння експерти-криміналісти перевіряли вентиляційну систему та систему водопостачання школи. Нічого підозрілого там не виявили. Одразу була сформована слідча група, що розпочала розслідування. Першою справою опитали всіх постраждалих, хто вижив і міг говорити. Усіх їх поєднувало одне. Всі постраждалі обідали в шкільній їдальні, і всі вони їли ті самі страви, а саме гречаний суп і смажену печінку з підливою. Залишилося з'ясувати, що саме спричинило отруєння. Це був нещасний випадок чи масове вбивство. Санітарні служби спершу перевіряли версію про випадкове отруєння. Чи не потрапили до їжі якісь отрутохімікати, дезінфекції, миш'яку або щурячої отрути. У школі заявили, що жодної обробки проти гризунів останнім часом не проводили. А ще за пару тижнів до інциденту в цій школі вже відбулася подія, яка може стати ключем до розгадки. Тоді раптово стало погано Наталії Кучеренко. Жінка займала посаду в школі, увага, медсестри-дієтолога. Тоді це називалося дієтсестра. В її обов'язки входив якраз таки контроль якості харчування. Кучеренко була молода і цілком здорова, а лікарі чомусь поставили їй діагноз серцево-судинної недостатності. Близькі Наталії розповіли, що жінка перед смертю скаржилася на оніміння кінцівок та сильні болі. Зрештою, її стан погіршився і вона опинилася в лікарні. 3 дні лікування не дали результату. 12 березня вона померла, усього за 5 днів до інциденту. Вивчивши її медичну картку, враховуючи показання родичів Наталії, слідаки поставили цей діагноз під сумнів і отримали дозвіл на ексгумацію тіла для додаткових судово-медичних експертиз, що дало результат. У тканинах трупа Кучеренко були знайдені сліди талію. Талій – речовина надзвичайно отруйна. Її солі в минулому використовували як щурячу отруту, але через небезпеку для людей від цього відмовились. Наявність талію у внутрішніх органах – безперечний доказ. Кучеренка була отруєна і, ймовірно, її смерть пов'язана з нинішнім інцидентом. Ми маємо справу з невідомим убивцею, котрий планомірно труїть дітей у звичайній київській школі.
Прокуратура розпорядилася негайно провести обшуки скрізь, де готувалися і зберігалися продукти – кухню, комори, кладові. Експертна група, очолювана полковником міліції Валентиною Калачиковою, взяла проби гречки, зразки з посуду, залишки страв, навіть зразки залишків їжі і зливної труби раковини на кухні.
Ми оглянули всі господарські приміщення, кабінети хімії та біології. Потім перейшли до детального огляду харчоблоку. Брали на аналіз гречку з усіх ємностей, де зберігалася ця крупа, знімали змиви з величезного казана, в якому варився злощасний суп, і навіть зі зливної труби мийки для посуду. Пам'ятаю, тоді мені запам'яталася дивна поведінка посудомийки Іванютиної. Вела вона себе, ну, інакше як розлючена мегера не назвеш, ледь не відштовхувала мене від кухонного начиння, грубила. Це мене вразило. На жаль, обшук у харчоблоці нічого не дав. За 3-4 дні, що минули після ймовірного отруєння, сліди отрути вже встигли зникнути.
Зникнути, на мою думку, цим слідам отрути хтось допоміг, оскільки самі по собі вони не зникли б, про що свідчать сліди талію в тканинах ексгумованої Наталії. А ще дуже дивна реакція посудомийки столової, чи не так? Ну коротше, нічого в тій столовці мінти не знайшли. Слідство зайшло у глухий кут. Слідів талію немає. Ви спитаєте мене: Ігорян, що ти мелиш? Я дивлюся True Crime і знаю, що в таких випадках проводиться аналіз блювотних мас потерпілих одразу. І якби в перший день виявили слід талію в тілах постраждалих, тоді замести сліди в столовій не вдалося б. Це правда. От тільки не в нашому випадку, оскільки ніхто не збирав ці зразки, бо не думали про отруєння. Так-так, повна інфекційка пацієнтів із болем в животі, суглобах та ногах, при цьому відсутня підвищена температура тіла і ніхто не перевірив на отруту. Ну це жорсткий провтик слідчої групи та медичних експертів, який може дорого обійтися в майбутньому. Володимир Колєшов, школяр, що став першим підозрюваним. Чувак обожнював уроки хімії і знав її на відмінно, випереджував шкільну програму, а от з фізкультурою були проблеми. Він її ненавидів, як і некомпетентного фізрука, який дозволяв дітям сміятися з невдач своїх однокласників. Кулішов поведінку вчителя не зацінив і вирішив пранконути його, намастивши свисток фізрука якоюсь хімічною сполукою, що викликало у вчителя різкий фізичний біль на губах. Він отримав хімічний опік. Які часи, такі і пранки. Слідчі допитали директорку школи щодо цього Володимира, і тут спливли цікаві деталі. Вона розповіла, що колись хлопця спіймала на гарячому дієт-сестра Наталія Кучеренко в кухні шкільної столовки. Він нишпорив в холодильнику. За хлопцем встановили анонімне спостереження. З'ясувалося, що його матір безробітня, алкозалежна, батько з родини пішов, а сам пацан – карманник. Він відвідував людні місця та витягував у людей гаманці. Фішка в тому, що його рідна мама змушувала сина, щоб той приносив додому пляшку, а де він її візьме, то вже його проблема. Не буде пузиря, підеш в інтернат. Така була умова.
А в столовій він крав їжу банально через голод. Хлопця допитали, він заперечував свою причетність до масового отруєння. Уявіть, хлопець просто хотів вижити. Буквально. А на нього вже вішають звинувачення у масовому отруєнні. Родина в нього теж, м'яко кажучи, пекельна. Баті нема, токсична мати із алкоголізмом. В школі ситуація не сильно краща. В такі моменти усвідомлюю, що непогано мати в житті когось, з ким можна просто нормально поговорити. Без крику, без моралі, без знецінення. Це не розкіш, це база. А розібратися в собі, навчитись розпізнавати власні тригери, кордони і потреби – це взагалі must-have. Допомогти в цьому може терапія. І якщо давно думали почати, але відкладали, чи так і не знайшли підходящого спеціаліста, раджу спробувати Mindly. Це найбільша платформа психологів онлайн, прямо в твоєму телефоні. Там працюють тільки сертифіковані фахівці і можна підібрати того, хто підійде саме тобі за твоїм запитом і бюджетом. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі та закріпленому коментарі. Пройдіть коротке тестування, яке допоможе підібрати психолога під вашу ситуацію. А з промокодом «kovalskyi5» отримаєте 10% знижки на першу консультацію. Піклуйтеся про своє ментальне здоров'я з Mindly. Це база, яка повинна бути. Давайте не будемо забувати, що ми в тому таймлайні, коли в Києві ще був совок. Пацана точно кинули б за грати, якби не з'явилася нова підозрювана. Настрої в Києві були відповідні. Діти перестали харчуватися у шкільних столовках, брали їжу з собою з дому. В той час правоохоронці взялися ретельно перевіряти біографії і анкети всіх працівників шкільної їдальні. І ось тут пазл почав складатися. На посудомийницю Тамару Іванютіну, це та агресивна жіночка, назбиралося чимало цікавого. Сідайте зручніше. По-перше, з'ясували, що 46-річна Тамара зовсім не мала права працювати в школі. Вона була раніше судима. Вчитель хімії цієї школи Віктор Стадник, один з потерпілих, до речі, який пережив отруєння талієм, розповів журналістам таке.
Вона мала судимість, відсиділа рік за спекуляцію. За радянськими законами такого не можна брати на роботу в дитячий заклад. Вона вирішила проблему, діставши фальшиву трудову книжку. Ми й гадки не мали про її минуле.
Спекуляція – це незаконна торгівля, з-під поли, як то кажуть. Себто перепродаж дефіцитних переважно товарів, за що у совку реально саджали, прикиньте. Раніше було лучше, як то кажуть. Але то таке цікаве наступне відкриття. Виявляється, що в її родині зовсім недавно сталася не просто загадкова смерть, а ціла низка підозрілих смертей. Свекор Іванютіної помер за дивних обставин, і буквально через 2 дні після його похорону померла і свекруха. Це дуже підозріло, і слідчі почали перевіряти Тамару ретельніше.
І знайшли багато цікавого. Слідчі вирішили глянути, що там по її найближчому оточенні за останні роки. Ну, типу, чи не було якихось хвороб, смертей чи госпіталізацій. Були. Дивні хвороби першого чоловіка Тамари та чоловіка її рідної сестри. Слідчі запросили медичні картки родичів, а там багато цікавого. Вони померли. Перед цим обидва потрапляли до лікарні, увага, із болем в животі, суглобах та ногах. І в них теж випадало волосся. Окрім цього, далеко ходити не треба, оскільки теперішній чоловік Тамари теж хворів. Угу. Він страждав на страшенні болі в суглобах, у чоловіка випало усе волосся. Сусіди звернули на це увагу, ну що стан її чоловіка стрімко погіршується, на що вона відповідала, мов йому скоро гайки. Цитую: «Чоловік дуже хворий, скоро помре від тієї ж спадкової хвороби, від якої померли його батьки». Цікава спадкова хвороба, кончена дружина, імовірна серійна убивця. Куди не глянь, усюди поруч з Тамарою люди вмирають або тяжко хворіють. І ця історія тягнеться дуже давно. Погодьтеся, тривожних дзвіночків чимало. Саме час завітати з обшуками до приватного будинку, що на вулиці Красицького, усього за дві вулиці від 16-ї школи, де Тамара жила разом із своїм хворим на спадкову хворобу чоловіком. Під час обшуку в будинку, де жила Тамара з чоловіком, у висувній шухляді швейної машинки «Зінгер» виявили маленьку пляшечку з якоюсь рідиною, що зовні схожа на машинне масло. Хіба що пляшечка була підозріло важка.
Ну, що там теоретично могло бути? Тільки масло для змащування. Я машинально сунула цю пляшечку в кишеню, про всяк випадок.
Цей доказ був переданий до лабораторії, де з'ясувалося, що то ніяке не масло. Це була дуже щільна хімічна рідина із солями талію. Точніше, це був розчин Клерічі, надтоксична сполука талію, яку геологи використовують для аналізу мінералів. В той же день, 20 березня 1987 року, Тамару Іванютіну заарештували за підозрою в отруєннях, а з Володимира Кулішова усі підозри навпаки зняли. Також був встановлений мотив. Поспілкувавшись із сусідами жінки, ті розповіли, що Іванютіна мріє про чорну Волгу. Мабуть, у вас виникло запитання, до чого тут Волга взагалі? Все просто як білий день. Тамара, я нагадаю, жила в приватному будинку, де, як з'ясувалося, вона тримала скот. Свині там усілякі кури, кози тощо. І всі ці недоїдки та залишки їжі, що залишалися в шкільній столовці, вона забирала додому, щоб скот цей годувати. Жінка розводила та продавала тварин, щоб зібрати кошти на машину своєї мрії – чорну Волгу. Саме через мрію вона вбила Наталію Кочеренко. Як з'ясувалося, Наталія категорично заборонила виносити з кухні будь-які залишки їжі. Ні недоїдки, ні на вечерю собаці. А це вже підрізало можливості Тамари. Бо худоба сама себе не нагодує, а Волга, як ми розуміємо, теж з неба не впаде. Іванютіна вирішила питання по-своєму, отруїла суп для тієї, хто їй заважала. Вчителі та інші працівники школи не могли повірити, що серед них понад півроку працювала людина, яка свідомо труїла дітей і колег.
Як згадує ті події шкільний учитель хімії Віктор Стадник.
Ми були в шоці. Нікому й на думку не спадало, що в нашій їдальні могла працювати співробітниця, яка навмисно труїла людей.
В шоці то були, але, як завжди, в ретроспективі чимало деталей сприймаються під іншим кутом. Лише коли у Тамари знайшли пляшечку з отрутою, колектив почав згадувати дивні події, що ставалися в школі з осени минулого року. Виявляється, ця отруйна епопея тривала вже кілька місяців, просто її ніхто не помічав. Тамара будь-яку ситуацію вирішувала радикально. Виявляється, що вже згаданого мною вчителя хімії Віктора, який потрапив в лікарню 17 березня і чудом вижив, Тамарка і раніше труїла. Але це відкрилося тільки зараз, знову ж в ретроспективі.
Три рази на тиждень грав у футбол, а тут не те, що м'яча ганяти, ніг пересувати не міг. Облисів, хоча раніше в мене була розкішна шевелюра. Медики не могли з'ясувати причину і списали все на перевтому.
Чувака врятувало те, що колега дістав для нього путівку в санаторій подалі від шкільних обідів. Зараз Віктор точно знає, що було причиною. Тамара мала на нього зуб, адже він, як голова профспілки, разом з дієтсестрою щоранку контролював закладку продуктів на кухні і заважав посудомийці красти харчі. Слідчі взялися поступово розплутувати, що ще вона могла накоїти та кого отруїти. Все вказує на те, що для неї це звичайна справа. З'ясувалося, що першою жертвою стала партійна організаторка 16-ї школи Катерина Щербань, 55-річна жінка, яка часто робила зауваження Тамарі за грубість і недисциплінованість. Щербань раптово помирає у вересні 86-го року, просто на робочому місці. Як і у випадку Наталії Кучеренко, тоді це списали на серцеву недостатність. То було перше отруєння в 16-й школі. Далі більше. У листопаді 86-го, за 4 місяці до масового отруєння, двоє школярів, першокласниця Оля і п'ятикласник Тимур, потрапили до лікарні з подібними симптомами: нудота, слабкість, болі в ногах, а згодом і випадіння волосся. Діти заходили до столовки і нишпорили там в пошуках недоїдків, щоб нагодувати вуличних тварин. Тамару це дуже дратувало, вона прям кричала на дітей за це, бо тепер вона на дві котлети далі від своєї мрії. Разом з цими дітьми занедужала і молода вчителька, яка одного разу спробувала захистити дітей та вступила у словесну перепалку із посудомийницею, коли ті в черговий раз прийшли на кухню, щоб вкрасти якісь залишки їжі. Прикиньте, яка вона хвора на голову. Діти просто хотіли забрати недоїдені котлети, щоб прогодувати тварин на вулиці, але це заважало її меті, і вона спробувала їх вбити. Жесть. Як би там не було, тоді ніхто не здогадався, що це пов'язані випадки. Щодо дітей вчительки, вирішили, що вони підчепили якийсь грип. Збігів між усіма загадковими хворобами людей, причетних до 16-ї школи, на той момент не побачили. При тому, що хлопчик частково облисів, а дівчинка втратила волосся повністю. На щастя, вони обидва пережили це. Наступна задача слідчих – з'ясувати, де вона брала талій.
Ця сполука не продається на базарі. Відповідь прозаїчна. Вона брала його у подруги генеалогині. Справа в тому, що солі талію, зокрема той самий розчин Клерічі, використовують у геології для аналізу мінералів. Ця рідина дуже щільна і за її допомогою визначають густину зразків порід, типу чи це просто камень, чи щось цінне. Це звичайний інструмент. Цю подругу знайшли і допитали. Вона розповіла, що за останні 10 років передала своїй подрузі близько 10 таких баночок із талієм. Мов Тамара пояснювала це тим, що часами її дістають щури і вона хоче їх потравити. Мабуть, в голові серійної убивці ця фраза звучала двозначно. Ця інформація про 10 років стала ключовою для розкриття серії вбивств, які сталися раніше, ще до школи. Найбільшою несподіванкою стало те, коли з'ясувалося, що Тамара діяла не сама. Для початку розберемося з тим, що було до школи, а в кінці поговоримо про мотив масового отруєння в школі, з якого почалося це відео. Хто ж така Тамара Іванютіна і що нею керувало? 45-річна Тамара Антонівна Масленко народилася в 41-му році на Росії, в місті Тула. Походила з бідної багатодітної родини. Попри бідність, батьки Антон та Марія Масленко виховували 6 дітей в дусі матеріальне благополуччя понад усе. При тому, що самі мешкали в комуналці і за душею нічого не мали. Але ми не можемо не враховувати, що то був совок і багато людей жили саме так, оскільки будь-який приватний бізнес поза законом. Тамара закінчила школу і вийшла заміж за чоловіка, який мав власну двохкімнатну квартиру. Це дозволило їй вибратися з комуналки. Чоловік працював далекобійником. І щось якось почав пацан хворіти. Ну, знаєте, суглоби болять, волосся випадає. Так тривало якийсь час, доки він не вмер. А вже ж від серцевого нападу. Так Тамара стала власницею двокімнатної квартири в Тулі. Після смерті, вибачте, вбивства чоловіка у 70-х Тамара влазить в аферу з незаконною торгівлею. Це назвала спекуляцією, як я казав. За що вона відсиділа рік у колонії, а коли вийшла, відправилася в Київ, де працевлаштувалася офіціанткою. Це був початок 80-х. Там на роботі вона зустріла чоловіка, залицяльника, який приходив все частіше і частіше. Вона зацікавилась ним, коли він розповів, що сам живе в приватному будинку, в тому, що на вулиці Красицького, і в них все склалося. Вони одружилися, і Тамарка взяла його прізвище – Іванютіна. Однак, як з'ясується пізніше, власниками хати були його батьки. Тамара не розгубилася і отруїла їх, чим пришвидшила спадщину для свого чоловіка. Лайфхак. А коли він став власником хати, вона почала повільно труїти і його. Повільно, щоб не викликати підозр і видавати це за хворобу. В той самий час закупила свиней та кур, щоб розводити їх. Така собі ферма, а ферму треба годувати. Саме через це вона працевлаштувалася у школу на кухню.
Їдальня була їй потрібна, аби мати доступ до дармових харчів та помий для свого господарства. Тамара спочатку купувала харчові відходи в їдальні сусідньої школи за 15 рублів на місяць, а потім вирішила, що вигідніше влаштуватися на кухню самій і красти. Пам'ятаєте, я казав про дивну хворобу чоловіка сестри? Знайомтеся, старша сестра Тамари Ніна Масленко. Ніна знайшла собі чоловіка, який був сильно старший за неї і багатший. Вона взяла його прізвище Мацібора. Так, він теж помер від серцевого нападу, прикиньте, і Ніна заволоділа його майном. А в медичній карточці були зафіксовані попередні звернення чоловіка в лікарню із скаргами на біль в суглобах, животі та ногах. І, звісно, випадіння волосся. А прикол в тому, що спочатку, за версією слідства, це саме Тамара вбила його. Однак розслідування довело, що старша сестра Тамари Ніна Мацибора, використовуючи той самий розчин, отруїла свого чоловіка і заволоділа їхньою київською квартирою. Тамара фізично не могла цього зробити, оскільки мала алібі. Ніну заарештували, і вона зрештою зізналася. І ось тут стало зрозуміло, що вбивство – це в них справа сімейна. Слідчі почали рити в тому напрямку, чи не помирав хтось ще з найближчого оточення родини Масленків. Під час слідства вибухнула справжня бомба. Виявилося, її батьки, на той момент 72-річні Антон та Марія Масленки, також були убивцями-отруйниками. Географія злочинної активності цієї родини не обмежувалася лише Україною. Було доведено, що частину злочинів вони скоїли на території сучасної Росії. Вони отруювали домашніх тварин своїх сусідів, та і своїх сусідів теж. Померло щонайменше дві людини – сусід та двоюрідний брат Антона. І все б нічого, якби не ті самі симптоми і випавше волосся. Коли це спливло, їх заарештували. А знаєте, що було мотивом? Сусід просто гучно слухав музику, а двоюрідний брат мав нахабство зробити зауваження, що туалет брудний. Нагадаю, що це комуналка і туалет був спільним. Протягом 11 років з 1976-го ця сімейка труїла неугодних людей розчином талію. Причому робили це як з корисливих мотивів, так і просто через особисту неприязнь. Отруєння було їхньою сімейною традицією, і довгий час усе сходило їм з рук. Їх вдалося викрити лише після випадку масового отруєння у київській школі номер 16. І ось тут ми стикаємось із проблемою, бо саме цей випадок пояснення немає. Офіційна версія така. Тамару ні з того, ні з чого почало паяти. Вона навмисно ламала техніку в їдальні, псувала холодильники, створювала проблеми на рівному місці. Коли шкільний електрик прийшов полагодити один із зламаних холодильників, Іванютіна вирішила його отруїти. Просто так.
Без особистого конфлікту. Підсипала талій у кастрюлю з гречаним супом і запропонувала йому з'їсти тарілочку. Цей суп потім подали і дітям. Саме це і стало причиною масового отруєння, з якого все почалося. Офіційно вона пояснила свої дії тим, що, мовляв, розізлилась, бо шестикласники відмовились розставляти столи й стільці по обіду. Ну, типу, покарала. Але згодом Тамара заявила, що ці зізнання давала під тиском і далі давати свідчення відмовилась. На мою думку, обидві версії звучать дивно. Наслідки отруєння були страшні. Багато хто залишився інвалідом.
Молода бібліотекарка до школи не повернулася, одразу оформила пенсію по інвалідності. Бідолашна дівчина страждала від болю в ногах і хребті і просто не могла підтримувати тіло у вертикальному положенні. Ще одна вчителька після виписки народила мертву дитину. Лікарі вважали, що це наслідок отруєння талієм. Та й у мене дітей немає і вже не буде. Лікарі кажуть, річ у цьому проклятому отруєнні.
Слідство у справі тривало майже рік. Тамара Іванютіна, її сестра Ніна Мацибора та їхні батьки Антон і Марія Масленко постали перед судом як обвинувачені. Влада була совкова, тому зайвих деталей не афішували, але дещо нам таки відомо. Загалом слідство вдалося довести 40 випадків отруєння, пов'язаних із цією родиною. Із них 13 завершилися смертю. Найбільш активною серед усіх виявилася саме Тамара Іванютіна. На її рахунку 9 смертельних отруєнь і ще 20 спроб вбивства. Вражає тут і масштаб безкарності. 11 років сім'я отруйників вчиняла злочини і щоразу все списували на хвороби або нещасні випадки. Дирява радянська міліція і система загалом. А прикиньте, скільки таких справ досі не розкриті, бо навіть і не відкриті. Батьки родини Антон та Марія отримали 13 і 10 років за ґратами. Обидва сконали в тюрмі. Ніна Мацибора відсиділа за ґратами 15 років за вбивство чоловіка і вийшла на свободу у 2004 році. Батьки і сестра частково визнали провину. Тамара Іванютіна навпаки не визнала свої провини і відмовилася вибачатися перед сім'ями жертв. У своєму останньому слові вона раптом заявила, що не так вихована, щоб покаятись. Ця голова труїла дітей заради помиїв для свиней, але вибачитись то вона не так вихована. Настільки викривленими стали її цінності. Мабуть, це і є та сама руська душа. Її батьки буквально виховали її отруйницею, і це, мабуть, найстрашніше у цій справі. Психіатрична експертиза визнала Іванютіну абсолютно осудною. У 89-му році суд виніс вирок. Тамару Іванютіну засудили до найвищої міри покарання – смертної кари. Вирок виконали у Києві 6 грудня 90-го року. Іванютіну поставили до стінки у Лук'янівській тюрмі і розстріляли пострілом у потилицю. На той момент їй було 49 років. Вона стала третьою і останньою жінкою, яку стратили в СРСР, і єдиною жінкою, яку було страчено саме в Україні. Ми так і не дізнаємося, що саме стало мотивом масового отруєння 17 березня 1987 року.
Чи це був свідомий намір отруїти всіх, чи вона націлювалась на когось конкретно, але щось пішло не так. Свою думку пишіть в коментарях. Така історія, малята. Дякую за перегляд, бережіть себе.